Добрий день, шановні товариство. Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити болючу актуальну тему освітніх втрат під час війни. У нас із вами накопичилося багато досвіду. Я, Цепова Ірина Вікторівна, за фахом учитель початкових класів, кандидат педагогічних наук, доцент, автор біля 100 робіт з методики навчання української мови в початковій школі. Здебільшого вони стосуються навчання першокласників, навчання грамоти. Сьогодні у нас із вами 1,5 роки іде страшна війна, і втрати освіти – це втрата нашого майбутнього, майбутнього наших дітей. Тому я низько вклоняюся всім, хто максимально намагається, попри всі перешкоди, працювати з дітьми і офлайн, і онлайн, і індивідуально, і в класах. Це велика праця. Дякую вам за це. Це дуже важливо для нас. Для того, щоб уникнути освітніх втрат, можна розглядати різні аспекти впливу на них. Я сьогодні хочу звернути вашу увагу тільки на окремий аспект, на місце проживання дітей під час війни. І як ви бачите на екрані, є 4 основні позиції. У нас є діти, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Це найболючіша проблема. Є діти, які поряд з активними бойовими діями знаходяться. І є ті, хто переїхав від війни трохи далі, але залишився на території України, і ті, хто з батьками поїхав за кордон. Оскільки я хочу поділитися власним досвідом, то у мене тема, що стосується саме шляхів попередження і подолання оцих втрат у процесі навчання дітей, які емігрували до європейських країн. І робити я це буду на прикладі Великої Британії, а в першу чергу на прикладі роботи міста Кембридж. Для тих дітей, для того учнівства, які поїхали жити за кордон, проблеми в освіті трохи особливі. Так, ці діти не просинаються від вию сирени повітряної тривоги. У них мирне небо над головою. Це найголовніше, що зробили для них дорослі. Але є проблеми в освіті, які теж ведуть до певних оцих втрат, які необхідно не тільки усувати, а й попереджувати. Ну, по-перше, це дійсно діти лишаються звичайного кола спілкування. Вони втрачають інколи частково, інколи зовсім зв'язок зі своїм закладом освіти. Крім того, діти, що живуть за кордоном, навіть мають подвійне навчання, бо вони навчаються щодня в школі мовою країни, куди потрапили, а потім ще намагаються через зв'язок дистанційний продовжувати українську освіту. Ну і проблемою, звісно, залишається для них мова тієї країни, до якої вони потрапили. Яким чином можна подолати ці перешкоди і як допомогти нашим дітям, я буду розповідати саме на прикладі роботи у Великій Британії, у Кембриджі, зокрема. Мушу зазначити, що ця держава буквально 14 березня 2022 року, тобто через 3 тижні після початку повномасштабного вторгнення, вже простягнула руку допомоги українцям. Оця програма «Житло для України», вона дала можливість людям приїхати до Великої Британії і залишитися тут відразу на 3 роки. Більш того, для дорослих є можливість працевлаштування і отримання допомоги і на дітей, і для дорослих, якщо це необхідно. Крім того, тут можна отримати безкоштовно медичну допомогу в державних установах і, головне, влаштувати дітей до школи. Бо у Великій Британії за законом кожна дитина має право навчатися і має обов'язок навчатися. І тут дуже ретельно стежать за тим, щоб кожна дитина, яка живе на території держави, обов'язково навчалася. Що у нас відбулося безпосередньо в Кембриджі? Як тільки наприкінці березня минулого року почали приїздити люди, в основному це жінки і діти, як ви розумієте, то з'явилася безліч волонтерських організацій, громадянських організацій на допомогу. В першу чергу стали допомагати українці, які вже давно живуть у Великій Британії. Вони тут навчаються чи працюють після навчання. Наприклад, у Кембриджі були створені такі групи, як Кембридж для українців, Кембридж допомагає українцям, Кембриджські українці та прихильники України, Російськомовне товариство Кембриджа Камрус. Всі вони почали активно допомагати нашим Вони не називають нас біженцями, нашим гостям, кажуть вони. В першу чергу для подолання освітніх втрат ми всіх дітей влаштували до навчання в школах Англії. І, звісно, діти почали навчатися англійською мовою. Не кожна дитина володіла цією мовою на тому рівні, щоб все зрозуміти в школі, що говорить учитель, що говорять діти. І важко було саме тому, що і навколишні діти говорили тільки англійською, і вчителька, яка викладала англійською, не знала української мови чи російської, тобто дитина не могла до неї звернутися мовами, якими володіє. Тому в першу чергу допомога була необхідна саме в оволодінні англійської мови. І тут і волонтерські організації, і громадські організації масово почали допомагати приїжджим. По-перше, стали проводити індивідуальні окремі уроки тим, хто просив, хто казав, що ми не можемо, ми не знаємо. Коли побачили, що таких людей стає все більше і більше, почалися організація всіх курсів, груп, уроків, тобто всі ці курси і групи англійської мови для дітей і для дорослих зробили для приїжджих українців безкоштовними. І це перший шлях, який допоміг от подолати чи попередити освітні втрати. Діти стали вписуватися в навчання школи англійською мовою. Звісно, англомовне середовище їм теж в цьому допомагало. Друга проблема, якою стикнулися ми, це відокремленість приїжджих в перші місяці життя на території Великої Британії. Українські сім'ї, батьків, в основному були мами і бабусі, сестри і дітей, поселяли у хостелів, у спонсорів безкоштовно на півроку. Але це були англійці, які відчинили двері своїх домівок, але не знали мови спілкування. І якщо наші люди не володіли англійською, то вимагалося оце спілкування англійською, самі знаєте, двома словами чи жестами, хто як міг, і курси англійської стали допомагати. Але спілкування хотілося рідною мовою, зі своїми. А так бувало, що людей поселяли не тільки в самому Кембриджі, а в селах, які знаходяться коло нього. І в класі, і в школі наших українських дітей може було бути одна людина, дві особи, три особи. Тобто не було всіх разом, не було товариства. І тоді для адаптації в нових умовах місцеві громадські організації зробили неймовірно велику роботу для спілкування рідною мовою, для того, щоб діти ознайомилися один з одним і дорослі. Проводилися буквально з березня минулого року екскурсії Кембриджем. Тетяна Юрасова їх проводила для українських біженців безкоштовно. І ми не тільки ознайомлювалися з історією, культурою країни чи міста, ми ще знайомилися один з одним, бо екскурсія починалася з того, що кожна людина говорила, як її звати і з якого місця України вона приїхала. Так починали складати наше товариство. Крім того, були щотижневі мітинги на захист України, були зустрічі щотижневі в кав'ярнях біля церков, по п'ятницях, по суботах, коли ми могли просто прийти, випити кави чи чаю і поспілкуватися один з одним. Це була неймовірна велика робота всіх, хто підтримував українців і полегшила адаптацію і дорослих, і дітей. Оскільки в основному приїхали матусі з дітьми, то була організована група «Мами для України» Moms for Ukraine, і для дітей почалися розваги, свята, дні народження, гуртки, в основному творчого плану, малювання, ліплення, співу, театралізації. Це і дітей об'єднувало, і спілкуватися їм допомагало, і адаптуватися. Далі, крім цього, наприклад, був організований хор дитячий, керівником якого була Ірина Мадич з Херсону. Наші дітки були просто зірочками на всіх українських концертах для англійців. Ми знайомили англійців з нашою культурою, з нашими традиціями, нашими святами. І інша діячка, заслужена артистка України Тетяна Кисляк з Києва, влаштовувала безкоштовні уроки вокалу як для дітей, так і для дорослих за бажанням. А ще ми створили для дорослих вже хор «Мальва». Було багато творчої роботи, яка об'єднувала. Якщо спочатку ці гуртки були не організовані, хто як міг, той так і допомагав українцям, то поступово це перетворилося на центр для українців, сімейний центр, в якому, наприклад, щосереди в спеціальних приміщеннях проводилися співи, малювання і заняття музикою.
І коли почалися канікули, наші діти отримали від організації «Святкові заходи» спеціальний код, який дозволяв їм подорожувати Великою Британією 64 години безкоштовно. Майте на увазі, що одна екскурсія зазвичай була 6 або 8 годин, бо дітей саджали в автобуси, їхали з Кембриджу в інший бік Англії дивитися, скажімо, старовинні помістя, музеї, або просто виходи на природу, на море, на скелі. І от діти, які отримали таку допомогу від місцевих урядових адміністрацій, вони мали можливість це зробити собі безкоштовно. Таким чином допомагали дуже добре в другому напрямку. Тобто другий шлях подолання, попередження оцих освітніх втрат – це, безумовно, спілкування, спілкування в своєму товаристві рідною мовою, знайомство один з одним і активна творча діяльність сумісна. Серед тих, хто емігрував до Великої Британії, виявилося багато учителів, зокрема учителів початкових класів. І тому, даючи дітям індивідуальну допомогу в заняттях, чи потім створивши невеличкі групи для подолання цих перешкод в освіті, для подолання недоученого в окремих предметах, вчителі мріяли про власну україномовну школу. Працювали над цим довго, ретельно добираючи всі документи, складаючи концепції, програми, відвідуючи безліч адміністративних центрів, шукаючи спонсорів, шукаючи підтримку британців. Ми це зробили. Україномовна школа, Українська школа Кембриджа відкрила свої двері 20 травня 2023 року. Це була для нас значна подія. По-перше, міська рада Кембриджу дала грант для відкриття цієї школи, що дозволило мати гроші на утримання приміщення, на оренду, зокрема, на те, щоб закупити для дітей певне обладнання і навіть на незначну, але все ж таки офіційну платню для вчителів.
Багато небайдужих британців допомагають і грошима, і матеріалами, і все, що можуть, вони як волонтери роблять безкоштовно. В цій школі є певні особливості. Спочатку ознайомлю вас з адміністрацією. Річ у тім, що за законами українську школу у Великій Британії не може відкрити людина, яка приїхала сюди тимчасово на 3 роки. Тобто директоркою чи головною адміністраторкою має бути британка. І такою стала наша велика надія і підтримка Ренд Платинс. Вона є волонтерка з Іраку, хоча народилася і багато часу жила саме в Великій Британії. Вона якраз заснувала оце товариство для мам з України, Moms for Ukraine, і вона ж стала головним адміністратором цієї школи. Координатором медіа усієї інформації про школу і реклами стала Аліна Пономаренко з Одеси. За планами, які ми могли зробити, школа має, по-перше, підготовчу групу. Ну, це більше нагадує невеличкий дитячий садок. Тут приймаються діти з 3 років, але за законом Великобританії діти трирічні мають бути у супроводі одного рідного дорослого. Тобто на ці заняття ходять батьки з дітьми і граються, і займаються разом з вихователем і з дітьми саме вони. Крім того, організовано дві групи класів початкового навчання. Перша група – це клас перший і другий, тобто за концепцією НУШ і циклами це ігровий і адаптаційний етап навчання. І друга група – це класи третій, четверті, тобто основний цикл початкового навчання. Як ви усвідомлюєте, у нас тут вчителі стикнулися з проблемою, що необхідно диференціювати роботу, бо у вас на уроці знаходяться учні і першого класу, і другого класу на одному уроці. Так само у другого вчителя знаходяться на уроці діти і третього класу, і четвертого класу. Ми маємо тут диференціювати роботу з ними і обговорювати при цьому спільну тему і влаштовувати спільну працю. Старші, звісно, дуже добре допомагають молодшим в цій сумісній організації навчальної діяльності. Є у нас і середня школа. Тут у нас знаходяться діти до 16 років, тому є класи, які складаються з дітей 11-13 років і є класи, де знаходяться діти з 14 до 16 років. Для старшої школи найбільший і найстаріший коледж Кембриджського університету, коледж Еммануеля, дає приміщення для навчання. Для наших учнів, які там побували вже не один раз, це просто неймовірна вдача навчатися в стінах такого старовинного найкращого коледжу. Це дуже приємно і відповідально одночасно. Оскільки в будні українські школярі відвідують школу з англійською мовою навчання, то українська школа працює тільки один раз на тиждень, по суботах. Так роблять усі школи за національним спрямуванням на теренах Великої Британії. Тому, як ви розумієте, ця школа працює щосуботи з 10 до майже 3 години дня, і діти мають 4 уроки на день. Пріоритетами є, звісно, українська мова і література, історія, географія, культура, мистецтво. Для початкового навчання те, що ми називаємо природознавство, а краще довкілля, тобто там і соціальна, і громадянська, і історична, і природознавча складова компетентності всі разом. Як ви розумієте, тут дуже важливо спланувати правильно всю програму. Тому четвертим шляхом вдосконалення от тієї освіти українців за кордоном, нашого внеску в цю освіту і подолання і попередження освітніх втрат є, безумовно, методична і не тільки підтримка українських учителів, українських фахівців. По-перше, коли була організована офіційна школа, то матеріально вчителі вже отримали підтримку, бо вони отримали платню за свою роботу. До цього, здебільшого, це було безкоштовне волонтерство, звісно. По-друге, тут у Кембриджі є люди, які навчають англійських студентів, англійських учнів, які тут самі навчалися. От, наприклад, на фото ви бачите Андрія Сміцнюка, він керує групою Cambridge for Ukraine і Він є викладачем мов в Кембриджському університеті. Тому ми по суботах після уроків чи в інші дні можемо збирати наради і вчителів окремо, і з батьками. Ми щоразу дізнаємося, які є проблеми, і індивідуальні, які ми можемо розв'язати окремо, і спільні. Тут важливо допомогти і розширити той онлайновий контент в освітніх платформах. Між іншим, наприклад, у видавництві «Ranok» заповнюється матеріалами платформа Easy, там, де подаються всі додаткові електронні завдання, цікаві для дітей до нових підручників видавництва «Ranok». Крім того, даються методичні консультації. І, як виявилося, найскладнішим стало планування програм в цих умовах. Якщо у нас всього 42 дні навчальних на рік, ви усвідомлюєте, якими блоками ми можемо і мусимо працювати. І наскільки допомагає тут комплексна інтеграція. І, звісно, ми допомагаємо і спланувати цей цикл уроків для вчителів. Тут може бути ще і такий момент, як підтримка індивідуальна і спільна. І, звісно, наші вчителі підключаються до всіх вебінарів, до всіх конференцій, які проводяться в Україні. Наприклад, і до цієї конференції вони теж підключаються, бо проблема подолання освітніх втрат під час війни для них дуже і дуже актуальна. Оскільки наша школа відкрилася 20 травня, а у Великій Британії діти навчаються в школах до середини липня, то школа мала можливість займатися з дітьми 8 тижнів. Ну, не всі були як уроки, скажімо, що 7 тижнів з веселими, цікавими, нестандартними уроками от ці вчителі, ця команда, яку ви бачите на екрані, провели всі ці вчителі із захватом і отримали наприкінці навчального року, на сьомому останньому дні от такого коротенького навчального року, отримали масу задоволення і вдячності як від батьків, так і від учнів.
І з гордістю можу завершити тим, що після канікул 2 вересня ця школа відчиняє двері для нового навчального року. Таким чином, за кордоном учителі українці, які опинилися разом з дітьми не на території власної батьківщини, зуміли допомогти дітям вийти на навчання українською мовою, а не тільки, і допомогти отримати ці знання в англійській школі через подолання проблем з рівнем англійської мови, а ще і згуртувати всіх дітей разом через творчість, через розваги, через спільну працю. Ось такі шляхи попередження освітніх прогалин там, де діти навчаються на чужині і мріють потрапити додому. Дякую вам за увагу. На все добре. Сподіваюся, що ми подолаємо все. І головне, подолаємо цю війну. Миру вам всім. До побачення.